Вітаю! Будь-який бізнес, чи то маленька кав'ярня на розі, чи величезний ай ті-гігант, працює на грошах. Але звідки вони беруться? Це ж не магія, правда? Насправді є всього два фундаментальні шляхи, якими гроші потрапляють у компанію. І от саме в цьому ми зараз і розберемося. Ну дивіться, зарплати співробітникам, оренда офісу, закупівля нового обладнання – на все це потрібні гроші, і то чималі. І хоча може здаватися, що джерел фінансування безліч, насправді всі гроші в бізнесі можна розділити на два великі, зовсім різні потоки. Давайте уявимо, що в будь-якої компанії є, ну, скажімо, дві кишені. В одній її власні гроші. Це така собі скарбничка, яку вона наповнює сама. А в іншій – гроші, взяті в борг. Ті, які доведеться повернути, та ще й, скоріш за все, з відсотками. Тобто, з одного боку, те, що належить компанії, а з іншого – те, що вона винна. От у цьому і є вся ключова різниця.
Отже, давайте почнемо з першої кишені. З того, що компанія по праву може назвати своїм – власний капітал. Це, по суті, фінансовий хребет будь-якого бізнесу. Тож давайно подивимось, з яких таких хребців він складається.
Так, і тут важливо розуміти, що власний капітал – це не просто якась одна цифра в звіті. Ні. Це, знаєте, такий собі фінансовий коктейль з п'ятьма основними інгредієнтами. І в кожного свій, так би мовити, унікальний смак і походження. Нумо розбиратися по черзі. І перший інгредієнт – це статутний капітал. Ну, це буквально фундамент, на якому виростає вся будівля компанії. Це ті самі перші гроші, чи там, не знаю, комп'ютери, столи, будь-що, що засновники офіційно вкладають, аби бізнес взагалі запустився. Без цього, як то кажуть, першого внеску діла не буде.
Далі у нас додатковий капітал. О, це цікава штука. Це гроші, які з'являються, ну ніби з повітря. Тобто не від прямого продажу товарів чи послуг. От, наприклад, у компанії є офіс, і раптом нерухомість у цьому районі стрибнула в ціні. Раз – і вартість активу зросла. Або, скажімо, партнер просто взяв і подарував компанії якесь обладнання. Отакі от подарунки долі і формують цей самий додатковий капітал. Наступний на черзі пайовий капітал. Тут все просто. Це коли кілька людей або навіть компанії, знаєте, скидаються грішми на якусь спільну справу. Класичний приклад – фермери вирішили разом побудувати елеватор, кожен вніс свою частку, свій пай, от сума цих внесків – це і є пайовий капітал. Все крутиться навколо ідеї колективної власності.
Далі йде резервний капітал. Це, по суті, фінансова подушка безпеки бізнесу. Компанія отримує прибуток і частину з нього не витрачає, а відкладає. Ну, знаєте, на чорний день. Або для якоїсь великої майбутньої інвестиції, наприклад, для розробки нового продукту. Це ті гроші, які дозволяють спати спокійніше.
І нарешті п'ятий елемент, так би мовити, найсмачніше – нерозподілений прибуток. Це, власне, ті гроші, які залишаються у компанії після того, як вона вже сплатила всі-всі податки і виплатила дивіденди власникам. І це чисте паливо для росту. Саме з цих грошей наймають нових людей, запускають гучні рекламні кампанії, інвестують в розробку. Це двигун прогресу, можна сказати.
Так, з першою кишенею, тобто з власними грошами, ми, здається, розібралися. А тепер час зазирнути в іншу, ту, де лежать гроші, які рано чи пізно доведеться повернути. Ми переходимо до світу позикового капіталу, світу боргів і зобов'язань. І тут, у світі боргів, головний фактор – це час. Всі-всі зобов'язання діляться всього на дві категорії. Є, скажімо так, борги-спринтери. Їх треба віддати дуже швидко, менш ніж за рік. А є борги-марафонці, які можна виплачувати роками. І те, який тип боргу обирає компанія, багато говорить про її фінансову стратегію.
Отже, короткострокові зобов'язання. Уявіть собі такий собі фінансовий енергетик для бізнесу. Треба терміново закупити партію товару перед новорічними святами або закрити касовий розрив, бо гроші від клієнта ще не прийшли, а зарплату платити вже треба. От саме для таких випадків і існують ці швидкі позики. Взяв, використав і швиденько повернув. А от довгострокові зобов'язання – це вже зовсім інша історія. Це не про швидкі рішення, це про інвестиції в майбутнє. На ці гроші, звісно, каву в офіс не купують. Ні. На них будують цілі заводи, відкривають філії за кордоном, вкладаються в розробку технологій, які дадуть результат лише через кілька років. Це, як то кажуть, гра вдовгу.
Отже, ми з вами побачили два абсолютно різні світи – світ власних грошей і світ боргів. А тепер давайте поставимо їх поруч і ще раз чітко подивимося, в чому ж їхня фундаментальна ключова різниця. Це справді важливо для розуміння того, як працюють фінанси компанії. І ось ця таблиця, по суті, підсумовує все, про що ми говорили. Власний капітал – це в першу чергу свобода. Це гроші компанії, назавжди, без жодних зобов'язань їх повертати. А позиковий капітал – це інструмент, дуже потужний інструмент, який дає величезні можливості для росту, але він вимагає дисципліни і, звичайно ж, його треба обов'язково повернути. Тобто все зводиться до пошуку балансу між свободою та новими можливостями.
І ось тут виникає головне питання: а який же баланс ідеальний? Скільки потрібно мати своїх надійних грошей, а скільки можна залучити позикових, ризикованих, але таких, що відкривають нові горизонти? І знаєте, універсального рецепта тут просто не існує. Для маленького стартапу і для величезного заводу ці пропорції будуть кардинально різними. І от знайти цей унікальний, правильний баланс для конкретного бізнесу – це і є, мабуть, справжнє мистецтво управління фінансами. На цьому все. Дякую.